Вітаю вас, друзі! З вами Svidlo. Viva New Vegas Fallout Shelter, епізод восьмий. Ви на каналі Svidlo, да, як не дивно. Хто перше, підписуйтесь, вмикайте дзвіночок. Хто підписався, перевірте, чи дзвіночок увімкнений. Якщо ні, виправте це. Коментуйте, репостіть друзям, лупіть подобайки. Так, погнали. Погнали, погнали, погнали. Що там по, по завданнях? О, другий сезон. Lucky Spin, окей. Рашнути вісім кімнат. Побудувати офіс. А, стоп, це ж виконано. Ось. Так, зібрати сто контейнерів, обчистити ящиків на квестах. Проапгрейдити п'ять кімнат. Так, сім разів, да, спін. Угу. Покрутити. Так, п'ять тисяч спустки криг. двадцять інцидентів. Перервати. Так, качнути, да, виходить. Спритність дванадцяти мешканців. За цей, як зона п'ятдесят один завершити завдання. У нас його ще не було. Напевно, воно вже з'явилось. І на квестах двісті п'ятдесят ворогів вбити. А ну, стоп, зараз перевіримо. Ось спритність це у нас ось, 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 ось. Ось спритність. Чи вірно я зрозумів? Да, все вірно. Окей. Тут таке.
Окей. Так, і тут квести. Це не серйозно.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так, ну тут крит нам став доречним. Да, і вам того самого. Ой-ой-ой, прикольно, прикольно. Ну, давай подивимось на Люсі. Ти що, ти що? Прикольно, прикольно. Засоби маскування.
Один і не зелений, але виявився найміцнішим. Все. Ай, тут же Діван був. Віктор, Шафран, вітання мої. Так, ну тут, в принципі, і все. В принципі, хоча... Не знаю, чи повернути їх за... Ні, заощадимо пляшечки. Ні, поверну, все ж поверну. Так, ну. Ой-ой-ой, ікс нуль один, прикольно, прикольно. Так. Так, я вам побудую кімнату на витривалість. Подивимося, що там за наступні. Так, сезонного завдання я поки що не бачу. Це, напевно, коли Максимус прийде, тоді воно з'явиться. О, тут вже он четвертий Алмаз Human, да, з підземкою. Тут, тут нагорода вже посерйозні. Нормально, зробимо.
Вже завтра. А на сьогодні все. Дякую всім, хто доєднався. Ну, можемо ще наостанок спін крутанути. Та, йдіть ви. Буває. Ладно, хай стоїть біля входу. Нема часу з ним васькатись. Всім продуктивного, спокійного дня. Обійняв, припідняв, обіймашки, цілувашки. Почуємось, побачимось. Пока-пока.